Вітаю, шановне панство. Чимало теорій непрямо вказують про те, що Лі Гарві Освальд, головний підозрюваний у вбивстві президента Джона Кеннеді, був агентом радянських спецслужб. Численні факти вказують на його зв'язок із ка де бе, але існують припущення, що він міг бути агентом інших країн. Отож, рихтуйте чай та наливайте канапки, а тим, хто дивиться чи слухає це відео перед сном, бажаю гарних подорожей царством Морфея, а я розповім вам про таємне життя вбивці Кеннеді. Наприкінці листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року американська громадськість вже палко обговорювала, чи не була загибель президента результатом змови Радянського Союзу. Адже Джон Фіцджеральд Кеннеді був не лише харизматичним лідером, а й політиком, який фактично поставив Микиту Хрущова на коліна під час Карибської кризи. Конфлікт тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли США і ес ер ес ер опинилися на межі ядерної війни через розміщення радянських ракет на території Куби. Для багатьох він залишався символом рішучого антикомунізму, союзником сенатора Джозефа Маккарті, американського політика, відомого своєю активною боротьбою проти комуністичного впливу в США у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. І тут з'являється Лі Гарві Освальд, лівий фанатик, який відкрито підтримував режим Кастро, а також встиг відмовитися від громадянства США і оселитися у ес ер ес ер, звідки повернувся з російською дружиною. Її звали Марина Прусакова Освальд. Освальд зустрів Марину в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли проживав у Мінську в Білорусі. Вони одружилися в тому ж році. У них було дві доньки – Джон Лі Освальд і Одрі Марина Рейчел Освальд. Після повернення Лі до США в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Марина поїхала з ним. Їхній шлюб був непростим, а Марина в свій час стала важливим свідком під час розслідування вбивства Кеннеді, хоча вона ніколи не вірила, що її чоловік був повністю винний у цьому злочині. Далі трішки детальніше про життя Освальда в ес ер ес ер, а зараз повернемось на хвильку в США. Комісія Воррена, на яку було покладено завдання розслідувати замах у Далласі, чітко заявила: немає доказів, що Освальд брав участь у змові чи був агентом ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році нова комісія Палати представників США з питань убивств заявила у своїй доповіді, що радянський уряд не був причетний до вбивства Джона Кеннеді, а реакція радянської сторони була щирим шоком і жалем. Ці висновки нерідко називали надзвичайно наївними. Такої думки, зокрема, дотримувався генерал Іон Міхай Пачепа, який у тисяча дев'ятсот сімдесят другому — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому роках займав посаду заступника голови румунської цивільної розвідки і згодом став одним із найвищих за рангом перебіжчиків із комуністичних спецслужб на Захід. Пачепа стверджував, що Лі Гарві Освальд здійснив убивство Кеннеді за прямим наказом Хрущова і запевнив, що ця версія була поширеною серед співробітників комуністичних розвідок.
На вулиці Комуністичній, чотири у білоруському Мінську розташований будинок, де з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік мешкав Лі Гарві Освальд. У той час цей район називали міністерським кварталом. Поруч із колишнім житлом злочинця встановлено пам'ятник співробітникам ем ве ес та ка де бе, які загинули під час виконання обов'язків. Освальд працював на мінському заводі «Горизонт», який виробляв радянську електроніку. Його колеги, яких він запрошував до своєї квартири, були здивовані його житловими умовами. Простора квартира Освальда разюче контрастувала з тісними кімнатами, в яких жили інші робітники. Одним із його знайомих, який допомагав йому з вивченням російської мови, був фізик Станіслав Шушкевич, майбутній перший лідер незалежної Білорусі. Освальд отримував зарплатню, яка значно перевищувала середній рівень для його посади, а також мав дозвіл на носіння зброї. Ці факти натякали на його можливі зв'язки зі спецслужбами. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він одружився з Мариною Прусаковою, яка була племінницею працівника ем ве ес. Цікаво, що Марина ще до зустрічі з Освальдом жила в Ленінграді з іншим американцем, дезертиром з а ен бе США. Освальд прибув до ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році за туристичною візою та заявив у Москві про бажання отримати політичний притулок. Він мотивував це своїми симпатіями до комунізму та відразою до капіталістичної системи. Ба більше, він навіть відмовився від американського громадянства. Офіційна версія стверджує, що ка де бе вважали його нешкідливим ідеалістом, однак у Мінську його постійно контролювали, присвоївши кодове ім'я «Лихий». Ймовірно, інтерес до нього був викликаний його попередньою службою у морській піхоті США, де він працював оператором радара на базі Ацугі в Японії. Саме ця база була місцем запуску літаків-розвідників Ю два, які здійснювали секретні польоти над територією ес ер ес ер. першого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року неподалік Свердловська радянські сили збили вищезгаданий літак, яким керував пілот Френсіс Геррі Пауерс. Літак втратив керування через аеродинамічну тінь, створену винищувачем Су дев'ять, пілотованим капітаном Ігорем Ментюковим. Операція була можливою завдяки отриманню радянськими спецслужбами інформації про висоту польотів Ю два. Керівник зовнішньої розвідки ка де бе генерал Олександр Сахаровський прокоментував це як найкращий подарунок на першотравень. Освальд, ймовірно, мав доступ до важливої інформації. Він працював із сучасними радарними системами, такими як ем пе ес шістнадцять, здатними визначати точну висоту польоту. Це викликає припущення, що інформація про польоти Ю два могла бути передана радянським спецслужбам. Цікавим є й те, що Освальд був присутній на суді над Пауерсом у Москві. У своєму листі до брата від п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року він написав Я чув у «Голосі Америки», що випустили Пауерса, того хлопця зі шпигунського літака. Гадаю, це у вас велика новина. Пауерс здавався типовим приємним і кмітливим американцем, коли я бачив його в Москві. Примітно, що слова «Америка» і «американець» Освальд написав з маленької літери, можливо, підкреслюючи своє ставлення до США. Едвард Джей Епштейн у своїй книзі «Легенда. Таємний світ Лі Гарві Освальда» зібрав свідчення близько вісімдесяти морських піхотинців, які служили разом з Освальдом у Японії. Багатьох із них не допитували ані Еф Бе Ер, ані комісія Воррена. Один із військових, Зак Стаут, згадував, що Освальд мав роман із чарівною японською хостес, яка працювала в дорогому токійському клубі Queen Bee. Цей заклад був популярним серед високопосадовців американської армії, а вечір із хостес коштував більше, ніж місячна зарплата рядового. Колеги дивувалися, як Освальд міг дозволити собі відвідувати таке місце і чому ця дівчина приділяла йому стільки уваги. Пізніше сам Освальд зізнавався своєму другові Джорджу Де Мореншильду. Я зустрічався з кількома комуністами в Японії, які мене вразили. Це вплинуло на моє рішення поїхати до ес ер ес ер, аби побачити, як там живуть. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Освальд дізнався, що його підрозділ має бути передислокований із Японії на Філіппіни. Намагаючись уникнути переїзду, він поранив себе в плече пострілом із нелегально придбаної зброї. Однак цей вчинок не приніс бажаного результату. Його віддали під військовий суд, понизили в званні та відсторонили від роботи з радаром, перевівши до обов'язків у їдальні. Згодом Освальд побився із сержантом і провів місяць в арешті. У листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року він залишив Японію, а в грудні того ж року почав службу на базі Ель-Торо в США. Його керівники відзначали його як здібного солдата, який захоплювався вивченням російської мови та навіть передплачував російськомовну газету. Через це його прозвали Освальдович. У лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Освальд складав іспит із російської мови, але отримав лише посередню оцінку. Його колега Нельсон Дельгадо одного разу побачив у нього фотографії військових літаків, які Освальд зберігав у морському мішку. Він попросив Дельгадо залишити цей мішок у камері схову на автобусному вокзалі в Лос-Анджелесі. Генерал Іон Міхай Пачепа припустив, якщо ця історія правдива, то важко знайти інше пояснення, окрім шпигунства, чому Освальд тримав ці матеріали в камері схову. першого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Лі Гарві Освальд разом із дружиною, уродженкою ес ер ес ер, залишили Радянський Союз і виїхали до Сполучених Штатів. Такий розвиток подій викликає подив, адже звичайним радянським громадянам часто було важко навіть отримати дозвіл на поїздки до країн соцтабору, не кажучи вже про Захід. Ще більше дивує, що й американські служби виявилися надзвичайно лояльними до Освальда. У посольстві США в Москві він оперативно оформив паспорт, а державний департамент навіть оплатив його дорогу до Штатів. У липні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Лі Гарві Освальд влаштувався працювати в компанію Леслі Валдинг у Далласі на посаду обробника листового металу.
Проте ця робота не викликала в нього задоволення, і вже через три місяці він звільнився. Я ж вас звільню від його подорожей країною і змінами діяльності. Лише зауважу, що дванадцятого жовтня Освальд розпочав стажування у графічній компанії Jaggers Chellis Stowell, де займався фотодруком. Цікаво, що компанія брала участь у створенні секретних карт для армії США. Загалом в тому ж Техасі Генрі завів знайомство з представником вищого суспільства Джорджем де Мореншильдом, який, за інформацією Іона Пачепи, міг бути радянським агентом. Цей чоловік, що емігрував до США у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році з Польщі, мав на той момент документи на ім'я фон Мореншильда, сина німецького барона, який керував шведською нафтовою компанією в Баку. Після того, як у Другій світовій війні нацисти почали втрачати позиції, він змінив прізвище на де Мореншильд, видаючи себе за француза. У повоєнний час Мореншильд заявляв, що його батька-інженера вбили співробітники ен ка ве ес на румунських нафтових промислах. Його життя було тісно пов'язане з іммігрантськими колами, де він виступав у ролі ярого противника комунізму. Водночас він контактував із розвідником Польської Народної Республіки на Гаїті, а також мав знайомство з першою леді США Жаклін Кеннеді. Пачепа саркастично зауважив, що нічого дивного у тому, що у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році де Мореншильд наклав на себе руки після отримання повістки для дачі свідчень під присягою перед комісією Палати представників із розслідування вбивств, немає. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Лі Гарві Освальд вирушив у подорож до Мехіко, не приховуючи, що його мета – дістатися Куби. У столиці Мексики він відвідав кубинське посольство, подавши заявку на отримання візи. Одночасно він мав зустрітися з товаришем Костіним, Валерієм Костіковим, співробітником тринадцятого відділу ка де бе, що спеціалізувався на ліквідації цілей за кордоном. Ця інформація згадується в листі, який Освальд написав у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят третього року до радянського посольства у Вашингтоні, використовуючи оперативний псевдонім Костікова. Серед особистих речей Освальда під час обшуку знайшли путівник по Мехіко з примітками. Там було записано ім'я Костін кирилицею, номер телефона посольства ес ер ес ер, а також позначено декілька локацій – кінотеатри, музей Паласіо де Белес Артес, арену Плаза Мехіко і навіть зроблено запис про необхідність придбати квитки на кориду. Водночас його присутність у радянському посольстві не була зафіксована камерами Це ер у, які постійно моніторили вхід. Іон Пачепа припускав, що Освальд міг скористатися надзвичайною процедурою ка де бе, відомою як «залізна явка». Такі зустрічі проводилися в екстрених випадках і мали відбуватися у заздалегідь визначених місцях, наприклад, у кінотеатрах чи інших публічних локаціях. За словами Пачепи, Освальд ймовірно передав Костікову квиток на кориду під час короткої зустрічі біля музею Паласіо де Белас Артес, Після чого вони могли провести більш тривалу розмову безпосередньо на арені під час події. Пачепа вважав, що Освальд був направлений до США для виконання місії з ліквідації. Проте після гучного процесу над агентом ка де бе Богданом Сташинським у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, який убив Степана Бандеру, політичні вбивства за кордоном стали надто ризикованими для радянського керівництва. Хрущов, прагнучи уникнути подальшого скандалу, відмовився від ідеї замаху на Кеннеді. ка де бе, у свою чергу, спробувало вивести з гри Освальда, але той, захоплений ідеологією, вирішив діяти самостійно і наполегливо прагнув виконати свою місію. Історія Лі Гарві Освальда залишається оповитою численними загадками. Як вийшло, що після повернення з Радянського Союзу його, дезертира та зрадника, взяли на роботу в компанію, яка займалася обробкою супутникових знімків. Ця посада вимагала допуску до секретної інформації та високого рівня довіри. Деякі співробітники американського посольства в Москві згадували, що бачили Освальда на четвертому поверсі будівлі, де могли перебувати лише ті, хто мав відповідні сертифікати безпеки. Ще більш дивним були його зв'язки у Новому Орлеані. Освальд роздавав листівки комітету «Руки геть від Куби» на вулицях, а на цих листівках був вказаний адрес офісу приватного детектива Гая Банністера, який раніше керував відділом еф бе ер у Монтані. Крім того, він контактував з антикомуністичними кубинськими емігрантами, серед яких був колишній військовий пілот і співробітник це ер у Девід Феррі та бізнесмен Клей Шоу, який теж мав зв'язки з це ер у. Про цей період життя Освальда писав його знайомий Рон Льюіс у своїй книзі «Флешбек». Льюіс, колишній пілот і дрібний злочинець, описував Освальда як радикального лівого, захопленого шпигунськими інтригами. Він стверджував, що Освальд вважав себе інсайдером, який розкрив змову це ер у. Льюіс також припускав, що Освальд не брав участі у вбивстві президента. Свідки бачили його в їдальні книжкового сховища під час пострілів, а криміналістичні дослідження не виявили слідів пороху на його тілі. За словами Льюїса, після вбивства Кеннеді Освальда додому підвезли двоє поліцейських – Джей Тіпіт і Роско Вайт. Вайт, як вважають деякі дослідники, міг бути тим, хто стріляв у Кеннеді з пагорба. Усвідомивши, що його хочуть підставити, Освальд утік. Тіпіт намагався його зупинити, але був убитий. Пізніше Освальда затримали в одному з кінотеатрів Далласа, де, ймовірно, він планував провести залізну явку, екстрену зустріч. Через два дні Освальда застрелив Джек Рубі, який мав зв'язки з кубинськими угрупуваннями. А дружина Роско Вайта працювала в стрип-клубі, що належав Рубі. Ця версія перегукується з історією Річарда Кейса Нагела. Він заявляв, що працював на американську військову розвідку і дізнався про змову проти Кеннеді, інфільтруючи комуністичні організації. ка де бе, яке вважало Нагела своїм агентом, доручило йому попередити Освальда і зірвати замах на президента. Нагел вирішив вийти з цієї гри. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року він двічі вистрілив у стелю банку в Ель-Пасо, щоб потрапити до в'язниці. У день замаху на Кеннеді він перебував під арештом за пограбування І таким чином уникнув участі в подіях. Нагел зумів урятувати своє життя, на відміну від Освальда. А що про це все думаєте ви? Як завжди, пишіть свої думки у коментарях під відео. Велике дякую всім тим, хто підтримує мене фінансово. Імена цих прекрасних людей ви зараз можете бачити на своєму екрані. А якщо ви хочете долучитися до їхнього числа, усі посилання в описі під відео, а також ви можете це зробити за ку ар-кодами, які бачите на екрані. І пам'ятайте, не варто боятися темряви, варто боятися тих, хто ховається у ній.